Ви знаєте, оцей пан Гетьманцев, він слідує своїй логіці. От чого в нього не можна забратися, так це те, що людина от вибрала і йде своєю дорогою. І байдуже, хто там вякає, кричить, кукурікає і все інше. Знаєте, гусак є, його треба щипати. Чудово, чудова практика роботи з громадянами України. Просто пречудова. Я хочу у пана Гетьманцева запитати, він взагалі в курсі, чому люди намагаються не сплачувати податки? В курсі? Не тому, що люди погані, а тому, що люди не розуміють, куди ви їх витрачаєте. Люди не розуміють, як так можна, що вони платять податки, а в них немає нормальної медицини, нормальних дитячих будинків, немає доріг, немає освіти нормальної, адекватної, багато чого немає. Викладачі, які постійно розповідають, що в них низькі зарплати, у них дійсно низькі зарплати, вчителі, лікарі і так далі. Ну і Збройні сили України. Знаєте, було легко, коли мільярди